Топ-5 найрідкісніших порід котів у світі. П'яте місце — кімрик Саймрік. Це довгошерста версія мейнського кота. Особливість — повна відсутність хвоста або дуже короткий хвостик. Порода рідкісна, особливо за межами Великої Британії та Канади. Четверте місце — Сококе Сокок. Порода родом із Кенії. Відома своїм унікальним візерунком шерсті, схожим на деревну кору. Це одна з найрідкісніших природних порід у світі. Сококе активні, розумні та дуже прив'язані до господаря. Трійку лідерів замикає лаперм лаперм. Має унікальну кучеряву шерсть, яка виглядає так, ніби кіт щойно вийшов із салону краси. Ця порода з'явилася випадково у Сполучених Штатах Америки через природну мутацію. Дуже рідкісна, особливо в Європі. На другому місці розташувався каракал каракал. Хоча це дика кішка, у деяких країнах її заводять як домашнього улюбленця. Її відмінна риса — розкішні пензлики на вухах і чарівний, дикий погляд. Дуже рідкісний як домашній вихованець через складність догляду та великий розмір. І, нарешті, перше місце. Ашера — найдорожча та одна з найрідкісніших порід у світі. Виглядає як міні-леопард. Висока, струнка, з плямистим візерунком. Ця кішка — результат селекції африканського сервала, азійського леопардового кота та домашньої кішки. Ціна може сягати 125 тисяч доларів. А це кішка м'ята породи херсонська степова. Унікальна тим, що не приймає участі в жодному топі, бо не хоче.